Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. У нас нарешті наладилась погода, дні стали теплішими і ночі стали без заморозків. Тож сьогодні будемо проводити дуже важливе підживлення для наших рослин. За час, поки цей тиждень у нас було доволі похмуро, майже не було сонечка, наші рослинки трішки стали ну, такими більш, ну, якщо це можна сказати, кволими. Вони досить важко переносять погодні умови, коли немає саме сонечка, оскільки тепло для них, особливо для таких рослин, як томати, вони переносять більш-менш нормально, але якщо немає сонечка, вони дуже витягуються, становляться слабкими, тоненькими, тіряють свій колір, оскільки немає в них цього процесу обміну фотосинтезу, і вони становляться такими бліденькими. Тому сьогодні ми обов'язково зробимо для них підживлення, яке допоможе їм відновити всі процеси і стати більш кріпкою розсадою для того, щоб отримати перед висадкою не тоненькі волосинки, а гарну таку коренасту розсаду. Особливо дуже важко переносив похолодання перчик. Він культура, це культура, яка любить більш теплу погоду. І така погода, звичайно, для перця дуже неприємна. Тому особливо будемо приділяти увагу нашому перчику. Він також змінив свій колір. До похолодання він був більш такий темно-зелений, а зараз, якщо ви бачите, не знаю, якщо камера передає, він такий більш салатового кольору, бліднуватий, особливо той, який ось гарно видно, той, що трішки менший за розміром, той, що висівався пізніше. Тож сьогодні будемо обов'язково проводити підживлення наших рослинок.
Так, ну ось і те, чим ми сьогодні будемо проливати свої рослини. Перчик я буду проливати під корінь саме магнієвою селітрою. Магній – це той препарат, який зараз допоможе відновити нам рослини після перенесеного холоду. Вони відновлять гарну роботу кореневої системи, і наш перчик стане зеленого кольору і почне далі гарно розвиватися і рости після того, як він переніс таке значне похолодання. Чому саме перчик буду підкормлювати магнієвою селітрою? Бо мені треба дати йому гарний товчок, розвиток для того, щоб він почав рости угору. І для цього мені потрібна саме магнієва селітра. А ось томати то я буду підживлювати сульфатом магнію. Мені не потрібно, щоб мої томати дуже швидко росли вгору, оскільки вони і без цього прекрасно дуже тягнуться вгору. Тому їх буду підживлювати магнієм, але без селітри. Ну і ввечері, як не буде сонечка, розведу залізо і обов'язково оброблю наші рослинки по листу саме залізом, тому що наші рослинки мають блідий колір і можуть почати хлорозити саме після того, як було холодно. Тому я їм допоможу і оброблю їх по листу ще залізом. Що ж, почнемо зараз розводити цей препарат. Розводиться він так, для кореневого підживлення п'ять-десять грам на десять літрів води. Але тут написано, що обов'язково попередньо треба пролити чистою водою. Отже, п'ять-десять грам на десять літрів води. Зараз розведемо і будемо проливати наш перчик. Так, ну ось я зважила десять грам нашої магнієвої селітри. Зараз розведу це все у відрі води десять літрів. І будемо поливати наш перчик. Але не забудьте, що обов'язково спочатку потрібно пролити його чистою водичкою для того, щоб не попалити селітрою корінці наших молодих рослинок. Це обов'язкова умова, яку навіть написали на добриві. Так, ну що ж, значить, спочатку пролью наш перчик чистою водичкою, зволожимо ґрунт, а потім пролью все це нашою магнієвою селітрою.
Так, ну що, щось я попроливала наш перчик. Водичка вже впіталася в ґрунт, тому я зараз беру лієчку з водичкою, в якій ми розчинили наше добриво, і ось так проливаю наш перчик. І після цієї гарної підживки наш перчик буде красивий, темно-зелений і дуже швидко оговтується після стресу і піде у ріст. А вам, якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь. Всім гарного дня! Для підживлення томатиків сульфат магнію я розводила двадцять грам на десять літрів води і так само проливала їх під корінець після того, як пролила чистою водичкою. На жаль, дуже багато роботи і немає часу знімати все на відео.